І не просто нововведення, а оновлення справжнє, або навіть, я сказав би, реінкарнація, тобто відновлення багатоповерхівки на вулиці Митрополита Липківського, яка постраждала внаслідок обстрілів, які відбулися ще минулого року, нарешті завершена. Це в червні, там в червні відбувся ракетний удар, де загинуло, на жаль, п'ятеро людей, ще 11 людей постраждали, квартири на 10 поверхах були пошкоджені. Почалися в листопаді минулого року відповідні роботи, каркас будівлі, внутрішні, зовнішні стіни, перегородки відбудували, облаштували покрівлю, відновили системи димовидалення і вентиляції, промонтували електричні та сантехнічні мережі.
Зроблено все для того, щоб відновити будинок відносно всіх систем, які повинні були пошкоджені. Працюють зараз відносно всіх вимог, які були. До речі, кошторис цих робіт був більше 140 мільйонів гривень. Ми зробили на 50 мільйонів дешевше, ніж планувалось, тобто зекономили кошти, але ні в якому разі не за рахунок якості робіт.
До удару була квартира вся зруйнована. Не було ні вікон, не було нічого.
Стін не було.
Не було стін навіть. До 16-го поверха все провалилося. Комора, коридор, кухня, ванна, туалет і комора. Нічого не було. Все провалилось, все горіло. І ми були на маленькому п'ятачку на кроваті, яка висіла з 19-го поверха 30 сантиметрів. Квартира повністю готова. Перший раз ми туди зайшли, дуже хвилювалися, все абсолютно супер.